Сьогодні ми з вами поговоримо за капітальний ремонт кузова всього вагона трамвая. От ви бачите цей вагон, він знаходиться на капітальному ремонті. По-перше, це ремонт та покраска кузова. Шпакльовка, бачите, зашпаклювали його, зачистили і під покраску вже готово, наложена ґрунтовка. Він стоїть на домкратах, з нього були викачані візки, передній та задній візок були викачані. От. Оце зняти, ви бачите, що нема дверей, нема дверей. От, вони теж пішли в ремонт на свій участок. Редуктор відкриття дверей теж знятий і електродвигун знятий. Все пішло на участок, там будуть їх ремонтувати. Зараз ми з вами зайдемо в салон трамваю. Ось ви бачите, що тут теж робиться. Бачите, міняються дроти освітлення, міняється, ремонтується освітлення. От освітлення тут. Отсюда зняті механізми, вони теж пішли в ремонт. Це для заміни сідушок, стульчаки, які на яких сидять пасажири. Ось нові повністю будуть тут встановлені. Ви бачите підогрів сідушок, які тут є, це тени, вони перевіряються і негодні тени заміняються. Все це тут перевіряється. Нові встановлюються поручні. Нові поручні. Отут встановлюється сидіння без подогріву. Бачите, міста установки. Міста установки. Це теж дроти, які будуть у нас йти на освітлення. Це теж у нас йдуть поручні, які будуть встановлюватися. Це поручні, які стоять тут, тут стоять поручні. Ось місце для поручня, бачите. От. І ті, що йдуть поверху, щоб взяти руками. Знову йдуть у нас для обогріва. І ми приходимо з вами до кабіни. Ось кабіна водія. Тут теж йдуть ремонти, бачите. Це елементи обогріва кабіни водія. От, їх теж міняють, вони перегорають, виходять зі строю і вони замінюються. Ще що можуть замінити, ви бачите, Вірьовка. Це вірьовка, вона, ви повинні пам'ятати, що ця вірьовка служить для опускання струмоприймача або пантографа. Вона виходить на кришу, йде туди. І тут фіксується в положенні закритому чи відкритому, вона тут фіксується. Бачите, йде заміна електричного обладнання, це зелені, це білети, які стоять на поручнях, електронні білети, от, квитки. От тут це все буде замінятися, перевірятися і от таким чином будуть тут мінятися. Оце так іде капітальний ремонт. Оці от направляючі, які є на дверях, їх теж перевіряють і вигинають. Направляючі, які йдуть понизу, теж там є. Ось. Все це перевіряється і робиться. Тут ще можна подивитися, перевіряється зчеплювальний пристрій. Ось він є, зчеплювальний пристрій. Він перевіряється, валік там перевіряється, серьга, щоб вони не були протерті, вони нормально робили. Далі освітлення фари. Бачите, фара розобрана. От тут все отсюда винули, рефлектора нема, патрона нема. Сюди поставлять новий і буде відремонтований. Тут фара добре працює, її закрили, щоб не закрасили, і вона буде робити. Бачите, теж сліди шпакльовки, тут теж були такі от ущілення, от, зробили. Все це ремонтують. Обов'язково перевіряють, як робить склоочищувач. От. Там є механізм, є редуктор, його теж розбирають і перевіряють. Ось такі от роботи виконуються при капітальному ремонті. Я вже казав, що візки були викачані, значить, перевіряється колісна пара, якщо потрібно, вона проточується, чи наплавляється реборда і проточується. Все це робиться. Перевіряються електродвигуни, редуктор колісної пари, все це перевіряється. На другій дільниці і сюди приганяється, буде установлено. Ви вже бачили ролик, як устанавливають візок. Оце теж тут таке робиться. Дякую.